На підставі ухвали слідчого судді Суворовського районного суду міста Одеси проводиться обшук. На частину 2 статті 303 ЦК України. З приводу надання інтимних послуг, спілкування з можливими клієнтами та пов'язаних із отриманням оплати за надання жінками послуг інтимного характеру. Мобільний телефон буде вилучено та опечатано до сейф-пакету.
В Одесі поліцейські викрили жінку, яка втягувала дівчат у заняття проституцією. Задокументували протиправні дії 25-річної містянки оперативники управління міграційної поліції, слідчі другого відділення поліції Одеського районного управління № 1 за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» Головного управління Нацполіції в Одеській області під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси. Поліцейські встановили, що фігурантка займалася організацією надання послуг інтимного характеру за грошову винагороду на території міста Одеси та втягненням жінок у заняття проституцією, користуючись їхнім поганим матеріальним становищем. Зловмисниця розміщувала оголошення про надання послуг інтимного характеру у різних ресурсах інтернет-мережі, адмініструвала сторінки жінок у соціальних мережах та просувала їхні анкети. Крім того, вона вела переписки з клієнтами, визначала ціну та домовлялася про місце і вид інтимних послуг, які мали надавати завербовані нею жінки. За місцем мешкання правопорушниці був проведений обшук, в ході якого слідчі вилучили речові докази протиправної діяльності. Громадянку поліцейські затримали в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Йдеться про втягнення особи в заняття проституцією з використанням уразливого стану цієї особи або сутенерство, вчинені щодо кількох осіб. Даний злочин, згідно з чинним законодавством України, карається позбавленням волі на строк від 4 до 7 років.